Залежне, ну, може бути, не критично, то це дійсно так, але ж зрозуміло, що з урахуванням того, що фактично американська допомога звелась до мінімуму, якщо ще там теплиться щось таке, дані розвідки, там по старим контрактам ще які Байден якби проплатив, і то зупиняється і відповідним чином вони діють. І тому у нас переорієнтировка була на європейську. І німці, і міністр оборони Пестріус, значить, активно займав позицію проукраїнську. Ну, я б сказав, би, вони, більшість з них такі глибокі політики, розуміють, що питання не тільки в проукраїнськості з їх боку, а піднятті потенціалу безпеки свого, своєї держави. І тут дуже важливо, вони це розуміють, і Німеччина, і в тому числі, значить, керівник Рейнметал займали позицію, будували підприємства, в тому числі у нас, і неспроста ж путінські силові структури шукали можливість знищити керівника Рейнметал і намагались проводити таку операцію. Спецслужби Німеччини, значить, відвели цю небезпеку від цього керівника. І в зв'язку з тим, що якщо ми розглядаємо безпосередньо на нашу економіку і підприємства воєнно-промислового нашого комплексу, оборонно-промислового комплексу, це незначно, не критично і опосередковано впливає, то через стан, скажімо, наших союзників, справжніх, я це підкреслюю, тому що ми бачили, що, ну, в свій час підтримували там півсотні країн, ми пам'ятаємо Рамштайни, такі гарні часи були, то зараз проводиться велика диференціація під поведінкою, від поведінки керівництва Сполучених Штатів Америки. До речі, останній, так сказати, тренд бачення підхід, щоб в характеристиках відділяти громадян Сполучених Штатів Америки, кількість якась досить суттєва, яка підтримує Україну, і керівництво, яке займає саме таку позицію, ми бачимо. І тут всі, велика кількість команди Трампа навколо них займається більше того, щоб говорити, який він великий, як він все робить вірно. Хоча ми бачимо, що і по тому питанню, яке ми зараз обговорюємо, які наслідки це має. Такої гіршої ситуації в всіх країнах з підприємствами оборонно-промислового комплексу, це безумовно впливати буде і на стан забезпечення нас озброєнням, технікою і боєприпасами.